Для приготування страви нам знадобиться 800 г м'яса, 1 стакан або 200 г рису, 1 або 2 штуки цибулі, 2 штуки моркви, 3 столові ложки олії, улюблені спеції за смаком, 1 чайну ложку солі, 400 мл або 2 стакана води, часник за смаком. Моркву чистимо та нарізаємо соломкою, цибулю також чистимо і нарізаємо кубиками. М'ясо нарізаємо невеликими шматочками. У ємності змішуємо м'ясо, нарізані овочі, сіль, спеції, додаємо олію. Рис завчасно промийте і залийте холодною водою. Усі інгредієнти складаємо в рукав для запікання. Додаємо часник, заливаємо до рукава воду. Робимо декілька проколів або надрізів, аби він не луснув під час випікання. Розігрійте духовку до 180 градусів, запікаємо плов приблизно 50-60 хвилин, в залежності від потужності вашої духовки. Після приготування даємо плову постояти ще 10 хвилин у духовці та лише тоді викладаємо страву на тарілку. Смачного!